Я дуже вдячна всім дотичним до цього проєкту. Він дав мені дуже багато сили, ресурсу і відновлення. І насправді, коли я їхала, я думала, що я приїду, наберусь ресурсів і знайду сили діяти далі, а проєкт дав мені набагато більше. Я навчилася тут проживати свій біль, який сидів мені дуже багато часу. І цей біль вийшов тут, і я зрозуміла, як можна ним керувати, як можна його проживати. Бо багато часу я замість того, щоб допомагати собі, допомагала іншим і закрила в собі всі емоції, які у мене були. А тут мені допомогли їх прожити, пережити і знайти в собі сили рухатись з цим болем і перетворити його на ресурс. Я дуже вдячна безмежно всім, хто приклав зусиль до цього проєкту, і бажаю всім відчути це відновлення, цю ресурсність і бажаю цьому проєкту продовження. Дуже дякую.